Коли на самий наш Новий рік, бачите, Новий рік, рахуйте, де вона виїхала в бой за півчаса місяць, то було не все в обороні, обороні, оборона в траншею, но чуть підняв голову, снайпер напад, і все, і це не більше. Так же наші, наші люди, той так, то, то не, не, не видів фронту, не знає, і так пропав, і так пропадали, і так пропало багато, там рано, там рано, там. Але маса народу, то було маса народу, з кожного села, кожного тому, то Україна, село, це западна. І після того всього, де на самий наш Новий рік пустилися бої, бої. Фронт перервали за півчаса місяця, коли вони йшли туди, як я вам казав, тоді Лопатов, Іваніська, ті всі по Польщу. Досить, що за півчаса місяці за Яна десант танків. Був десант танк. Я мав ручний пулемет перед тим.
Угу.
Значить, і я був під башню впереді, а на танку було е, десантів повно нас з тим тим. А, а башні крутила, знаєте, як то куди, як, як, бо, танк як він крутить, а то на, то на гусеницю.
Куди стріляти?
І там їде, і там їде, то різні і возера навіть були, і різні багани, і різні то, він їде сюди, і навіть і втопився, і втопивши з тим, а маса танків було так, що вони, що німець поставив, то було три дні оборона, три дні перестріл було. Во. І за три дні німець мишеню поставив, а, а сам уселивши аж далі, геть там пущи далі. Коли всі селив, і ми, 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 ми і піхота, наперед де піхота, і там де, і там падає, всю там так, я би собі, як та трава, так само солдати всюди, активу борони. От. І так, і той, і той забитий, той так, той так, той живі, не, не, не ради, а він насав всі машин. І, а ми танками, йо, ніби така була, та, щоб їх догнати, би він не втакував німець. Наші всі, і коли ми їхали, і їхали, їхали, і так, як ви тут в Рудках, ви в Рудках їхали автобусом, то є ліс коло поїзда, і там є такий скрен. Так само ми заїхали, і мій танк, і так може де з сто танків, і так ми заїхали, на, і там ліс такий самий, так було, як в Рудка ліс. І він на тім е, в середині ліса з краю зараз запалив свою машину, німець. А ми А ми поставали ні на тротуари, на тротуари по два і по три на гусениці, по три танки. А збоку ті різні вузери, що були там гусенцю, а і то. І з патроном вони звідти, а ми був третій танк впереді. І з патроном, і кожен танк, на, вона патрон така качупка, і вона на сто метрів вбиває танк. А танк мов що горуче, як діду, то йому що, що там, і кулі запасні, і танкісти, і, і, і що. І він, і він танк як зірвав, і мій танк зірвав, зірвав. І я, а я в тім топі скачу з танка. І я на тротуар скачу, і я так ще дивлю, а мій танк був все до гори, башні до гори, танкісти по горуть, тим заб, все позабивало. А я же вістав.